Україну зливають? Саме такого висновку дійшли дуже багато людей після того, як наші співачки Jerry Heil та Alyona Alyona отримали від продюсерів шоу номер, під яким будуть виступати у Фіналі Євробачення 2024. І дуже цікава взагалі ситуація і незрозуміла, тому що, чесно кажучи, коли стало відомо, що у дівчат випав вибір продюсера в плані вибору місця порядкового для їхнього виступу у фіналі, то мені чомусь здалося, що навпаки це так круто, тому що продюсери зможуть цей сильний номер поставити десь там наприкінці, для того, щоб логічно було завершення цього фіналу феєричним виступом наших дівчат. Я думаю, ну якщо не останніми їх поставлять, ну, можливо, десь там перед останніми, або там третє з кінця місце, так? Це було б логічно, тому що у них один з найсильніших номерів, вони б'ють там всі рекорди Євробачення, вони найкращі. І тут, коли дівчата запустили, що вони виступатимуть під другим номером, ну, я думаю, це був шок, просто, ну, взагалі не зрозуміло, типу, в сенсі, як це таке може бути, як можна один з найвідоміших, з найобговорюваніших номерів ставити і навіть не першим, а другим. І ось, до речі, це місце друге називається Death Spot. Чому? Тому що це вважається смертельною позицією в контексті виступу, адже за закономірністю телевізійних шоу учасники, які виступають пізніше, мають кращу конвертацію голосування. Але і це не все. Це у себе дівчата запустили. Але ще є окрема інформація, чому саме друге місце таке небезпечне. Аналізуючи статистичні дані за останні 15 років конкурсу Євробачення, можна побачити, що країни, які у фіналі виходили на сцену під номером 2, лише один раз потрапили у топ-10. Навіть не у топ-3, а у топ-10 один раз за 15 років. Ну, тобто, реально death spot. І інші позиції взагалі були значно нижчі. Наприклад, у 23-му році ті, хто виступали під номером 2 у фіналі, зайняли 23 місце.
У 22-му році 18 місце, у 21-му році 21 місце, у 19-му році 17 місце. Коротше, це жесть. Це просто жесть. Тобто йдуть ось по роках у зворотньому порядку від 23-го року до 9-го року. Це просто йдуть місця майже всі після 20-го місця. Ні, ну я не знаю, мені здається, що в плані виступу українок, в плані виступу Jerry Heil та Alyona Alyona цього року, ну, це неможливо. Якщо це реально таке прокляте місце, це друге, ну, невже це реально можливо? У глядачах я впевнена, як вони голосуватимуть. Я впевнена, що за дівчат дуже класно проголосують глядачі, тому що, ну, я не знаю, це потрібно бути просто сліпим і глухим, щоб подивитись цей номер і просто не відчути щось таке глибоке, що змусить тебе проголосувати саме за них. <laughs> Ну, звичайно, за виключенням зомбокраїн. Але чи ця закономірність діє? Тому що телевізійні шоу, у них є свої закони, тому що вони знають психологію глядача, як це все діє і чому саме друге місце. Невже через політику? Ну серйозно, невже? І це було б, в принципі, зрозуміло, тому що, я думаю, всі ми прекрасно знаємо, якщо б дівчат поставили десь в кінці, то це б означало таку прям, ну, мені здається, організатори конкурсів, вони бояться, щоб їх не запідозрили у політизації конкурсу. Тобто, мені здається, якщо б вони поставили Україну... От, до речі, саме в цьому, мабуть, і проблема, що це був вибір продюсера, і продюсер засцяв. Тобто він таки думає, блін, зараз я їх поставлю отуди в кінець, а ще невідомо, типу, як та війна закінчиться, а раптом... <laughs> Ну, коротше, тут можна думку цю розкручувати і розкручувати. Але продюсери, мені здається, таки подумали, що краще нам не ходити по лезу, невідомо, що там у майбутньому, типу, не будемо ризикувати, і ми їх поставимо отуди і зіллємо. Ну, так виходить. <laughs> Чи як? Чим це обґрунтовано? От реально, вони б мали просто випускати якесь роз'яснювальне відео і там розповідати, а чому саме такий вибір? Ну, тому що це вибір відверто нелогічний.
От мені цікаво дізнатись, до речі, блін, я поки що не пересерчила, ті інші артисти, у яких теж був вибір продюсера, куди поставили їх? От просто смішно, я ще раз прочитала. Типу, українські співачки витягли папірець із написом «Вибір продюсера». За задумом організаторів конкурсу, такий новий підхід у жеребкуванні збалансує гранд-фінал. У ньому гармонійно розмістяться енергійні та романтичні номери. Просто вау! Тобто вони ось так гармонійно розмістили. Угу. Я можу це пояснити тільки тим, що, ну, якщо не брати всю цю політику так до уваги, типу не беремо до уваги, то вони просто побоялися, що занадто сильно дівчата виступають, і якщо їх поставити в кінець, то все всім буде зрозуміло. І не буде інтриги, хто переміг. Тобто вони так вирішили, мабуть, збалансувати сили і так переставити, що, типу, наче у вас і так вже є фора по голосах, тому що ви і так дуже круті, тому ми вас поставимо на цю смертельну позицію, і ви там вже вигрібаєте, оскільки ви такі круті, крутіться як можете. Може і таке бути. Як це прокоментували наші співачки? Такий номер нам обрали продюсери шоу. Ну що ж, кому, як не українцям, знати, як це йти до своєї мети попри все великими літерами. Об'єднуємося та творимо історію разом. Голосуйте за номер 2. Ну що ж, дійсно, нам не звикати <laughs> йти попри все. І я впевнена, що незважаючи на всі ці інтриги продюсерів шоу або тих, хто на цих продюсерів впливає, все одно у нас буде круте місце. Та і навіть, чесно кажучи, не в місці справа, а в тому, що весь світ вже на вухах через виступ Alyona Alyona і Jerry Heil. І всі наспівують цю пісню, і роблять ремікси, і реакції глядачів – це взагалі окрема справа, це треба окремий робити випуск. Там і плачуть, і восторгаються, і ну просто. Тому, до речі, під відео з коментами виступу дівчат, ось тут можна його подивитись, то там навіть теж є коментарі іноземців, які дуже вражені їхнім виступом. Так що можете почитати і також додати свій комент. Тому, незважаючи ні на що, вперед, Україна! Ву-ху! Все одно ми вже перемогли.